Завершився черговий етап навчань для священників Львівської архідієцезії. Розкажіть нам трошки про те, що відбувалося, про що ви говорили і чому на сьогоднішній день ці теми настільки важливі, щоб присвячувати їм стільки часу.
Відбулося школення для священників в контексті захисту нелітніх. Це важливий момент, тому що сьогодні питання дбання про дітей, які неповнолітні, дбання про людей, які прирівнюються до них, йдеться про людей з особливими потребами, виникає якби з самої суті існування церкви, яка є спільнотою, в якій можуть і мають жити безпечно, розвиватися, користатися з дару любові, шукати свої віри, надії, любові саме в цій спільноті всі люди, особливо діти. Тому що травми, пов'язані з насиллям, особливо сексуальним, вони руйнують життя дітей назавжди, фактично, можна так сказати, якщо не отримають пізніше допомоги. Тому знання про те, як захищати нелітніх, з якими ми працюємо, служимо їх, виховуємо їх, так само, як відповідно і будувати своє власне священиче служіння в цьому контексті дуже важливо. Тому наші священики пройшли цей вишкіл. Полягає він в тому, щоб вони були знайомі з правилами, які функціонують в контексті захисту дітей, власне, неповнолітніх в нашій церкві в Україні. Вони підписали декларацію знайомості цих правил, знайомості того, як вони мають в цьому контексті вести своє служіння. Це були дуже гарні зустрічі, було багато питань, дискусій, тому що не всі питання <laughs> відразу можна знайти відповідь. Але це дуже таке дуже хороше місце, де ми можемо про такі речі говорити, важливі речі, цінні, і цей вишкіл цьому служив. Окрім того, вишкіл мали також вже і сестри, які працюють в наших спільнотах, в наших парафіях, відповідно теж з підписаною декларацією. Ці правила є доступні, правила захисту неповнолітніх, як на сайті Конференції єпископату України, але ми зараз встановили теж ці правила в вигляді книжки, яку отримають також наші священики, особи духовні, особи світські, які теж беруть участь, наприклад, в виховавчій чи душпастерській місії нашої церкви.
Дякую.
Супер.